Привіт, це кіт Степан, і це новини з вусами. Тут пухнасто і іронічно. Підпишись та тицяй лайк лапою. А ми починаємо. На болотах знову бавовна. Ми ж прості люди, нам політика не інтересна. Як клаптяногі ловлять безпілотники лобом в Одінцовому. Одінцово, Московська область. Ранок починається не з кави. ППО спрацювало героїчно, прямо перед дахом будинку. Під патріотичне ура з вікон летить скло, а в під'їзді якась баба Зіна з дев'ятого вже вдруге цього тижня біжить без капців в підвал. Винні, як завжди, українці, бо это ж они шлють эти штуки. А те, що ППО перехоплює дрон над власною багатоповерхівкою, дрібниці. Головне, все під контролем. Політика? Ні, ми туди не лезем. Мы ж простые люди. Работа, дом, дом, работа. Я за политикой не слежу, каже чолов'яга з діркою в даху. Над його головою теліпається супутникова тарілка, яка колись ловила Соловйова Лайф. Тепер ловить безпілотник. Ті самі прості люди радісно голосували за обнуління Путіна. Ще раніше махали триколором під «Крим наш». А тепер скаржаться, що хліб подорожчав і шаурма вже не та. Але ж політика їх не інтересує. Просто якось так вийшло, що країна воює, чоловіків забирають у військкомати прямо в п'ятьорочки. І на завершення. Кожен раз, коли черговий дрон вражається над Одінцовим, кожен простий росіянин отримує нову відповідь на своє улюблене питання. А при чому здесь мы? При чому? І ще як при чому? Бо коли мовчки годуєш диктатора, не дивуйся, що він годує тебе вибухами.
А ми продовжуємо. Ось це драмтеатр в Маріуполі. А ось це майор Заур Гурцієв. Саме по його наказу скинули авіабомбу по театру. Сьогодні вночі він був відправлений на концерт до Кобзона. Причетний до вбивства тисяч українців у Росії від вибуху гранати загинув майор, який керував бомбардуваннями Маріуполя. В російському Ставрополі підірвали майора армії РФ і першого заступника голови міста Заура Гурцієва. Цей орк брав участь у війні проти України, а саме керував повітряними атаками Маріуполя, які вбили безліч українців. Закобзонили вночі 29 травня через підрив гранати. Незламні серцем, київські випускники танцювали вальс під дощем. Попри рясний дощ, молоді українці не злякалися стихії й продовжили танцювати свій випускний вальс. На тлі мокрого асфальту і сірого неба юнаки та дівчата закружляли у танці, немов символ незламного духу української молоді. Цей момент став справжнім проявом сили духу, гідності і єдності. Ці юнаки та дівчата не просто учні, що прощаються зі школою. Вони наша надія, наша гордість, наші незламні. Історія їхнього вальсу під дощем – це ще один доказ того, що навіть у найважчі часи ми залишаємося сильними, красивими й непереможними. Українці незламні, і це видно вже з першого кроку їхнього дорослого життя.